Музей книги і друкарства України заснований тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Це був знаменний рік для книжкової справи всього світу, адже ЮНЕСКО оголосила тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік Міжнародним роком книги. Україна своєрідно дуже відповіла на такий захід тим, що був у березні місяці заснований музей, який відображає історію книжкової справи України від найдавніших часів до сьогоднішнього дня. Найдавнішим експонатом в експозиції нашого музею є книжка, оригінали якої зберігаються у Франції, Реймське Євангеліє. За припущеннями істориків, така книжка потрапила із Києва, з бібліотеки Ярослава Мудрого разом з дочкою Ярослава Мудрого Анною в одинадцятому столітті. І пам'ятка датується початком одинадцятого століття. В Франції ця книжкова пам'ятка відігравала особливу е, місію, адже Анна, коли вступала на е, обов'язки регенші Французької імперії, вона давала присягу і перед собою тримала книжку, яку привезла із Києва від е, батька Ярослава Мудрого. Пізніше ми знаємо, що інші французькі королі таку традицію продовжували під час своїх присяг, також мали перед собою рукописну книжку, привезену Анною. Видання, яке собою представляє найдавнішу писемну пам'ятку слов'ян. Назва цієї пам'ятки «Київські глаголичні листки». Це текст молитов західноєвропейського християнського обряду, записаний глаголичними літерами у перекладі церковнослов'янською мовою із латинської мови. Пам'ятка датується кінцем дев'ятого, початком десятого століття. До найвидатніших пам'яток книжкової культури періоду Київської Русі належить Остромирове Євангеліє. Це найбільш багато оформлена книжка, написана від руки на пергаменті. Невідомі нам художники оздобили цю книжку дуже декоративними початковими літерами, яких є близько трьохсот. Наші сучасні президенти дають присягу в присутності книжки, яка має назву Пересопницьке Євангеліє. Оригінал книжки знаходиться в бібліотеці імені Вернадського. Книжка взята для подібної високої місії через те, що це перший переклад Євангелія книжною українською мовою, здійснений в середині шістнадцятого століття. Книжка була написана в селі Пересопниця Рівненської області Де існував великий монастир на той час, і звідси і назва цієї пам'ятки. Разом з тим книжка є і також видатною пам'яткою книжкової культури, адже на її зображеннях ми бачимо талановите використання української народної культури у поєднанні з європейським мистецтвом епохи Ренесансу. У п'ятнадцятому столітті на зміну рукописним книжкам приходять друковані книжки. І наші відвідувачі знайомляться з початками друкування книжок в Європі, яке заснував Іоанн Гутенберг. І у вітринах є представлені перші друковані книжки слов'ян кирилицею. В Україні вперше з'явилася друкована книжка у Львові тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року. Цю книжку видрукував Іван Федоров, книжку «Апостол». Це було повторення тієї ж книжки, яку він раніше десятьма роками у Москві надрукував. Книжка ілюстрована гравюрами, які є видатними пам'ятками книжкового мистецтва. І це перша книжка з тих, що в нас дійшли, надрукована в Україні. В Острозі була надрукована тисяча п'ятсот вісімдесят першого року перша повна Біблія. Вона так і має назву Острозька Біблія. Після того, як допоміг їм Вселенський патріарх і надіслав текст Біблії грецькою і єврейською мовами, то змогли українські вчені богослови підготувати канонічний текст Біблії. З цієї Біблії передруковували тексти пізніше і в Росії, і в інших православних церквах. сімнадцяте століття знаменне для України тим, що широко розвивається друкарство. І видатну роль відіграла Острозька друкарня, в якій була і надрукована Острозька Біблія. У цій друкарні вийшли підручники, важливі дуже на той час, не лише кириличну абетку, а також і грецьку абетку, адже тоді грецька мова широко вивчалася, а також вправи для читання, взяті з текстів молитов. Також друкувалися полемічні твори. В вітрині присутня книжка, яка є першою повною граматикою церковнослов'янської мови. Її склав і написав Мелетій Смотрицький, видатний український церковний діяч і вчений. Книжка понад сто п'ятдесят років була підручником церковнослов'янської мови. У сімнадцятому і вісімнадцятому столітті розвивається друкарство в Західній Україні. Відома дуже в історії друкарня Львівського церковного братства. Переважна більшість книжок ілюстровані. В друкарні працювали видатні художники-гравери того часу. Експозиція музею висвітлює і історію друкарні Києво-Печерської лаври, адже в будинку колишньої друкарні і розташований музей. Будиночок спочатку був дерев'яний, а потім пізніше вже був відбудований і кам'яний. І в цій друкарні вперше було надруковано тлумачний словник «Лексикон словеноруський». Його автором виступив відомий Друкар, художник і поет Памво Беринда, який у цій книжці, у цій праці показав себе як видатний лексикограф. У словнику сім тисяч слів – це переклади слів з грецької на книжну літературну мову, а також пояснення імен, які згадуються в Біблії. Адресований словник був спудеєм Києво-Могилянського колегіуму. Примітний цей словник і тим, що Памво Беринда, як видатний український вчений, а він був і поетом, і гравером, використовував також народну мову. Цим він намагався традиції народної мови зафіксувати. І у своєму словнику він широко використовує народну мову. Експозиція музею відображає також куточок друкарні сімнадцятого-вісімнадцятого століть. І тут знайомляться відвідувачі з процесом виготовлення книжок у той час. Друкування книжок починалося з того, що треба було скласти текст з металевих шрифтів. Для цього складальник мав такий інструмент, верстатка, і він у рядочки складав літери тексту майбутньої книжки, маючи перед собою рукописний текст. Потім ці рядочки передавалися у дерев'яну гранку, скриньку дерев'яну, і там вони скріплювалися в розмір сторінки і подавалися в друкарський верстат. А і в верстаті вже кужельцями, обтягнутими шкірою, ось вони є зображені у нас, представлені, майстер наносив фарбу, покривав фарбу оці металеві літери, металеві сторінки. Потім накладався зверху папір, і загвинчуючи гвинт, майстер одержував відбитки на папері, які потім і треба було просушувати. Після того, як аркуші книжки були віддруковані, вони доставлялися в майстерню палітурника. Тут майстер виготовляв книжковий блок уже з окремих друкованих аркушів і виготовляв палітурку для майбутньої книжки. Під час огляду експозиції відвідувачі мають можливість познайомитися з портретами видатних українських вчених богословів, які відіграли значну роль в розвитку українського друкарства в цілому, а також особливо в розвитку друкарні Києво-Печерської лаври. Це, зокрема, портрет архімандрита Єлисея Плетенецького, засновника друкарні Києво-Печерської лаври. Портрет Петра Могили, митрополита, який дав значний поштовх в активізації друкарні Києво-Печерської лаври. Так, окремий час керували друкарнею архімандрит Інокентій Гізель та Йосиф Тризна. В одній з вітрин музей показує старовинний папір сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Тут відвідувачі знайомляться з технологією виготовлення паперу, який тоді виготовлявся із ганчірок. Мистецтво книжкове завжди приваблювало діяльність майстрів, і особливо у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті стали популярними книжкові оклади, які виготовлялися з дорогоцінних коштовних металів, з золота, срібло, срібло з позолотою.
Металеві оклади замовляли для особливо важливих подарунків, для урочистих служб у церквах, тому вони і дорого коштували, бо з коштовних матеріалів, і показували своєрідне мистецтво оправ книжкових того часу. Окремі оклади виготовлялися із кольорової емалі. Кольорова емаль відома здавна і використовувалася ну, дуже влучно для металевих окладів і гарно дуже прикрашала вона книжки, які йшли на подарунки або засвідчували якусь важливу колекцію відомої людини. У вісімнадцятому столітті, а також у дев'ятнадцятому було розвинуте граверне мистецтво, метою якого було створення хвалебних гравюр для видатних людей. І гравери працювали над такими гравюрами довго і вкладали туди багато майстерності, а також і текстовою частиною. Часто були вірші, і вірші навіть і студентів, відомо, Київської духовної академії, і студентів, які пізніше стали видатними діячами в українській історії. В дев'ятнадцятому столітті книжкова справа зазнає значних змін. Перш за все, ці зміни полягали в тому, що книжки починають друкуватися переважно вже на машинах друкарських і друкуються вже великими тиражами. Попит на книжки значно зріс, і книжка була тоді єдиним засобом, який міг забезпечувати розвиток освіти, поширення знань, поширення ремесел. Тому книжки в дев'ятнадцятому столітті вже стають меншими за розміром, дешевшими. І дев'ятнадцяте століття для України ще знаменне тим, що це було насправді століття великого українського відродження. Адже саме в дев'ятнадцятому столітті сформувалася, як це показують книжки, книжкові пам'ятки, представлені в експозиції, сформувалася історична наука, фольклористика. Ми бачимо в експозиції перші фольклорні збірки українських народних, з записами українських народних пісень. Є також видані в цей час були в Петербурзі перша граматика української мови. В Петербурзі також вперше було видруковано Енеїду Івана Котляревського тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Вихід у світ Енеїди мав дуже важливе значення, адже Іван Котляревський у своєму творі цілком перейшов на народну мову, відмовившись від тієї складної книжної мови, яка панувала до нього впродовж усього сімнадцятого-вісімнадцятого століть, а вона базувалася на церковнослов'янській мові. І Українська література одержала великий поштовх з, е, з твору Івана Котляревського використання народної мови у своїй творчості. І вже письменники пізнішого часу повту-, е, наслідують Івана Котляревського. Таким чином, Енеїда Івана Котляревського дуже важливий твір для утвердження народної української мови в літературі. Окрема сторінка е, історії книгодрукування дев'ятнадцятого століття – видання творів Тараса Григоровича Шевченка. В нашій вітрині є представлені прижиттєві видання Тараса Шевченка, а також ми показуємо перше видання Кобзаря тисяча вісімсот сорокового року. Коли відвідувачі оглядають експозицію, то ми помічаємо, що часто зупиняються біля цих експонатів, подовго їх роздивляються, і ми можемо зрозуміти їхні відчуття. Тарас Шевченко був відо-, видатний художник і видатний гравер. Він, е, один, вперше в іс-, в історії Петербурзької академії мистецтв одержав звання академіка гравюри за свої офорти. Дуже популярними стали його офорти із серії «Мальовнича Україна». Але, на жаль, обставини не дозволили Шевченкові завершити цю чудову, прекрасну роботу. Офорти представлені у нас у двох вітринах, а також невеличкий, е, офортний верстат, подібний до того, яким користувався і Шевченко для виготовлення своїх офортів, е, мальовничої України. На західноукраїнських землях, е, друкарство розвивалося інакше трохи, ніж в центральній Україні. Справа в тому, що західноукраїнські землі входили до складу Австро-Угорської імперії, і там панувала німецька мова, польська мова. І от вперше виходить книжка українською мовою «Русалка Дністрова», яку, е, Ш-, Франко назвав цілком революційним, е, явищем в українській культурі, а саме тому, що у цій книжці вперше була використана народна українська мова, і, е, в суціль книжка показала, що існує іс-, іс-, українська культура. Книжка стала дуже популярною. Це була перша книжка, ластівка, як писав Іван Франко, української мови в західноукраїнських землях. В друкарстві використовувалися різноманітні верстати. З одним з них ми вже знайомилися в сімнадцятого століття. Пізніше з'являються не дерев'яні вже, а металеві верстати. Ми бачимо верстат літографський, який знаменує собою певну революцію в книжко-, книгодрукуванні, тому що він з допомогою цього верстата, цього способу друкування літографії можна було вже друкувати книжки великі, ілюстровані книжки великими тиражами. І значно дешевше вони коштували завдяки літографії. Використовувалися і верстати металеві ніжного приводу. Вони дозволяли друкувати друки невеликого формату, в основному документи, Аркушеву таку продукцію. Верстати, які у нас в експозиції представлені, всі німецького виробництва. Німеччина була провідною країною у виробництві поліграфічного обладнання в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. А в дев'ятнадцятому столітті вже з'являється машина, яка друкує дуже швидко. Велика друкарська машина фірми Анно німецької, вона дозволяла друкувати набагато швидше, ніж попередні верстати, які приводилися в рух живою людською силою. Така машина приводилася в рух паровим двигуном або пізніше вже й електричним двигуном. І друкування книжок відбувалося тут набагато швидше і, і набагато якісніше. Історія друкарства України має у своїх аналогах також і багато друкарень. Наприкінці дев'ятнадцятого століття почала працювати відома в Києві друкарня Кульженків. Засновник її Степан Кульженко, продовжував цю справу його син. Друкарня була відома перш за все високою якістю друку кольорового. І ця друкарня ще також відіграла значну роль в тому, що при друкарні і навколо друкарні була заснована перша поліграфічна школа, а також видавався і журнал «Спеціальне іскусство і печатне діло» російською мовою. Це був перший журнал з мистецтва поліграфічного друку. Відвідувачі в нашій експозиції музейні знайомляться також з науковою літературою кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Зокрема, <clears throat> вони можуть почути розповідь про перший великий словник української мови, підготовлений Борисом Грінченком, а також про інші книжки історичні, перше видання історичних праць Михайла Грушевського, видатного українського історика, а також книжки з географії, з медицини. І тут є праці відомого медика Пирогова. Експонати однієї з вітрин показують, як важко було друкувати книжки українською мовою дев'ятнадцятого століття в умовах заборон на друкування українською мовою. Зокрема, це видно на, на матеріалах виставки в Лейпцигу. На цій виставці була також і українська частина, і був виданий каталог. І в тому каталозі ми бачимо наведені цифри, скільки книжок у Російській імперії було надруковано різними мовами. Кількість книжок українською мовою аж на дев'ятому місці, а вище за місцем перебувають книжки, надруковані естонською мовою, вірменською мовою, тобто тих народів, які чисельно були значно, значно меншими, але ж не мали таких великих утисків до своєї мови, як зазнавала в той час українська мова з боку царського уряду.
В нашому музеї книги і друкарства України, помимо постійної нашої експозиції, періодично відбуваються і виставки. Сьогодні ми будемо знайомитися з виставкою, яка присвячена геніальній поетесі, українській народній поетесі, піснярці і складачці пісень Марусі Чурай. триста дев'яносто років з дня її народження. До нашого часу надійшло понад двадцять пісень. Це всім відомі пісні, які співаються і сьогодні. В'ють вітри, в'ють буйні, Грицю, Грицю до роботи, в кінці греблі шумлять верби, із її вуст підхопили козацькі полки невмирущу пісню «Засвіт встали козаченьки». Тексти пісень Марусі Чурай ми знаходимо в різноманітних збірниках. В словесно-музичному мистецтві жінки нашого народу займають значне місце. А зачинателькою цієї пісенної духовності була Маруся Чурай, яка жила і діяла на світанку нашої історії, писала своїми піснями велику книгу нашого народу. За народними переказами, Маруся Чурай народилася тисяча шістсот двадцять п'ятого року в місті Полтаві в родині славного козака, борця за незалежність України Гордія Чурая. До образу Марусі Чурай протягом дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя зверталися багато письменників, драматургів, прозаїків. Від Олександра Шаховського історичної повісті, це перша, перша згадка про Марусю Чурай дев'ятнадцятого сторіччя, російського драматурга, відомого театрального діяча князя Олександра Шаховського. Історична поема «Маруся Малоросійське Сафо». До драматичної поеми Івана Хоменка, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, де вперше Іван Хоменко, працюючи в шістдесятих роках двадцятого сторіччя над своєю історичною драмою Марина Чурай, віднайшов, працюючи в бібліотеці Вернадського, віднайшов вирок суду Марусі Чурай. Зняв копію, але забув записати номер збірника законодавч-, козацьких законодавчих актів.
І тому копія є. Її вперше надрукував Леонід Кауфман. Перше було тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, вперше був надрукований вирок суду. Відомо, що Маруся Чурай була дівчина надзвичайної краси і мала хист складати пісні, і навіть думки складала віршами. Перша збірочка, яка була складена в дев'ятнадцятому сторіччі українських пісень і дум, яка стала родоначальницею українського поетичного епосу. Це збірочка «Опит собрання старинних малоросійських пісень» Миколи Цертелєва, хорольського поміщика. А спонукало його в передмові, він про це пише, віднайти українську Іліаду або щось подібне. Бо не тільки греки і римляни могли думати і спостерігати. Український поетичний геній здатний також до великого поетичного злету. Але слава, перша слава, все-таки належить Михайлу Максимовичу, який видав чотири збірки. Перша його збірка «Малоросійські пісні» в тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Це передрук шістдесят другого року, Київ. І три ще українські, і три збірки українських народних пісень. Одна із них представлена у нас в експозиції, де вперше була надрукована пісня, складена народу, народом Гордію Чураю, Орлику, сизий орлику, молодий Чураю, ой забили ж тебе ляхи, та й в своєму краю. І на виставці цілий ряд історичних досліджень української народної пісенної творчості, бо збирачем іще і дослідником української народної творчості був і Микола Гоголь, який говорив: пісні, українські пісні для України все. І поезія, і батьківська могила. Всі ці дослідники сходяться на тезі. Маруся Чурай була імпровізаторкою малоросійських пісень і найкращою співачкою того часу.
Ми познайомилися з тією частиною експозиції, яка розташована на першому поверсі. На другому поверсі експозиція показує історію українського друкарства у двадцятому столітті і має назву «Книга і українська державність». Окрім постійної експозиції, музей приймає відвідувачів, особливо школярів, на численних майстер-класах. Щороку відбуваються різноманітні виставки. Працівники музею намагаються, щоб відвідувачі вийшли з музею з глибокими знаннями і е, враженнями.